Тож Росія інтенсифікувала свої атаки за останні тижні, запустивши найбільші удари дронами протягом цілої війни.
Intensifying its attacks in recent weeks, launching the largest drone strikes of the war. President Donald Trump says he's angry and disappointed by Vladimir Putin's increased aggression since peace talks began and personally urged him to stop.
Президент Дональд Трамп каже, що він розізлився і розчарований через все більшу агресію з боку Владіміра Путіна із початку мирних перемовин, і він особисто закликав його зупинитись.
What message are you sending the Trump administration on reining in the Russian president?
Який посил, який меседж ви відправите адміністрації Трампа щодо того, щоб, так би мовити, приборкати російського президента?
Передусім залишається тільки, тільки Трамп. Ніхто не зміг зупинити Путіна. А ми його зупинили на полі бою. Не до кінця, війна ще не закінчена. Але якщо ми говоримо про дипломатичний вплив, на сьогодні ніхто не зміг нічого зробити з Путіним. І я абсолютно, я даю 100%, що це його доктрина, що він цього дуже, дуже хоче. Дуже хоче Україну, але хоче Україну бачити такою, як він її бачить своїми очима. Точно не нашими, точно не незалежну європейську країну. І тому Трамп може його зупинити. Для цього Путін повинен втрачати гроші. І тільки так, втрачаючи гроші, він не зможе збільшити і свою армію, і витрати на свою армію, на military сектор. І у нього будуть внутрішні питання, це факт. Для цього треба вводити санкції. І дипломатично. Дипломатично Трамп, я навіть не знаю, може або не може, а між нами кажуть, що він президент Сполучених Штатів. Він повинен впливати на будь-якого агресора в світі. <clears throat> Безумовно, Путін один із найнебезпечніших.
Has the Trump administration been responsive to your messages and what you're trying to?
А адміністрація Трампа відповідає на ваші посили, на ваш меседж, те, що ви намагаєтесь донести?
Вони чують щодо санкцій. Коли у нас була зустріч в Ватикані з президентом Трампом, ми почули одне одного. Ми говорили і про банківський сектор, Shadow Fleet, а так, тіньовий флот, а також ми говорили з ним про ціни на нафту. І для нас дуже важливо обмежити ціни на енергоресурси русських, саме price cap, тому що це головний для нього дохід. Ви бачите, що відбулося. Ізраїль бив по Ірану, ціни на нафту ще підскочили. Тобто є багато всього, що відбувається не тільки у нас тут, в Європі, але що впливає на потім безпеку Європи. І тому price cap и на нафту Росії дуже важливі.
But are sanctions alone enough to compel Vladimir Putin to agree to peace?
Але чи санкції самі по собі достатні, щоб примусити Путіна погодитись на мир?
Може, ви праві, може, тільки цього недостатньо. Але це точно сильний інструмент. Дуже сильний інструмент. Якщо обмежити ті речі, дуже болючі речі. Наприклад, коли немає обходу санкцій, то компоненти до його ракет, включаючи балістичні ракети, просто не будуть приходити. Якщо деякі компанії, приватний сектор, до речі, які є на різних континентах, якщо вони не будуть працювати з Росією, а якщо впроваджуються санкції на такі компанії, дуже чітко, ми передаємо списки, до речі, цих компаній, цих країн, передаємо американським партнерам, британським, європейським, всім передаємо, вони всі мають цю інформацію. Тобто санкції – це не тільки гроші, це ще дуже важливі компоненти, які потім забезпечують можливість будувати в такій кількості цю зброю, страшну зброю. Іранські шахіди, ви бачите, в якій кількості вони їх виробляють. А деталі туди приходять не з Ірану, а з різних країн, включаючи Китай, деякі європейські компанії, і, якщо чесно, навіть тайванські компанії постачають до ракет Росії відповідні компоненти. Я ніколи не говорив, що це на рівні лідерів цих країн відбувається погодження. Так, це приватний сектор, але лідери можуть впроваджувати санкції. Тобто тотальні санкції на Росію. Це крок. Друга історія. Сьогодні такий, як вам сказати, діалог Америки з русскими, він нагадує такий, знаєте, теплу розмову. Я не вважаю, що Путіним таким настроєм Путіна можна зупинити. Я чесно вам говорю. Я вважаю, навпаки, йому це подобається. І я вважаю, що зміна тональності повинна бути. Тому що Путін повинен розуміти, що Америка буде йти, буде допомагати Україні. І санкції – це раз. Друге – це підтримка нашої армії. А вже ж всі ці сигнали про скорочення допомоги Україні, про те, що нас ставлять на один рівень з Росією, хоча вони агресор, вони принесли війну, вони не хочуть закінчувати війну. І це дуже неприємно, що нас ставлять на один рівень. І це несправедливо. І тому я вважаю, що такі сигнали дуже чіткі повинні бути. Що якщо Путін не закінчує війну, сильні санкції, найсильніші будуть введені. Якщо Путін не хоче повертати дітей, то Росія – це країна-терорист. І це визнає Конгрес Сполучених Штатів Америки. І це дуже важливі речі. І для того, щоб Україна могла стояти, поки не буде досягнень щодо закінчення війни, для цього Україну потрібно підтримувати зброєю. В кінці кінців це безпека для всієї Європи.